Цифровізація в роботі адміністрації освітнього закладу є надзвичайно важливою з різних причин. По-перше, використання цифрових інструментів дозволяє оптимізувати процеси управління, автоматизувати рутинні завдання, що звільняє час для нас, як для адміністраторів, та дозволяє зосередитися на стратегічних завданнях. По-друге, цифрові інструменти дозволяють створювати централізовані бази даних, де можна зберігати та швидко знаходити різноманітну інформацію про учнів, вчителів, кадровий склад, навчальні плани тощо. По-третє, завдяки аналітичним інструментам адміністрація може аналізувати дані щодо успішності учнів, їх прогресу та побажань. Це дозволяє вчасно виявляти проблемні моменти та реагувати на них, покращуючи загальний рівень навчання. Під час дистанційного навчання наш заклад використовує можливості платформи «Нові знання», де ведуться електронні класні журнали, журнали для індивідуального навчання, електронні щоденники, облік наказів, алфавітна книга закладу, облік інструктажів. Для організації дистанційного навчання використовуємо платформу eSchool, де кожен вчитель завантажує відеоуроки, завдання для опрацювання учнями. Онлайн-уроки проводимо за допомогою сервісу Zoom. Для організації атестації долучилися до єдиної атестаційної системи. У своїй відеопрезентації зупинюся докладніше на використанні Google інструментів. Усі документи закладу ми зберігаємо на Google диску. Особові справи вчителів розміщено на диску в окремих папках. Кожен учитель має доступ лише до своєї теки, а адміністратори гімназії – до всіх. В особовій справі кожного працівника зберігаються заява про призначення на роботу, копія диплома або дипломів, копія трудової книжки, копія паспорту, копія коду, особовий лист, посадова інструкція, копія довідки В П О, копії грамот, дипломів та атестаційні листи. Особові справи учнів теж розміщено на диску в окремих папках по класах. Доступ до кожного класу має лише класний керівник. Адміністратори мають доступ до всіх особових справ учнів. За допомогою таблиці Excel складено розклад занять окремо для перших четвертих класів та для п'ятих одинадцятих. У розкладі зазначено початок кожного уроку та форма проведення – синхронна чи асинхронна. Окремо створено сторінку «Зайнятість вчителів», де можна відслідкувати навантаження кожного вчителя щодня.
Для посилань на уроки створено окремий аркуш «Посилання на уроки», доступ до якого мають всі вчителі. Також за допомогою таблиці Excel ведеться облік відвідування учнями занять, які проводяться в синхронному режимі. Кожна сторінка – це окремий місяць навчального року. Після проведення уроку вчитель-предметник відмічає відсутніх, а класний керівник своєчасно реагує на відсутність учнів протягом робочого дня. За допомогою таблиці Excel складено загальні списки учнів перших одинадцятих класів із повною інформацією про них: дата народження, соціальний статус, місце реєстрації та місце фактичного перебування, ПІБ батьків, телефони, електронні адреси, форма навчання. Тут же фіксується дата прибуття та вибуття із закладу. Для учнів, які обрали індивідуальну форму навчання, складено графік консультацій в таблиці Excel. Окремо створена таблиця з посиланням на семестрові та річні контрольні роботи, складені вчителями гімназії. На Google диску є окрема тека з індивідуальними навчальними планами для тих учнів, які навчаються на індивідуальній формі екстернату. До цих документів вчителі мають спільний доступ, що дає можливість працювати над коригуванням плану відразу кільком колегам. За допомогою таблиці Excel складено книгу обліку вхідної кореспонденції, книгу обліку вихідної кореспонденції, ведеться облік журналів з основної роботи та кадрів. За допомогою Google документу створено журнал інвентаризації. Окремо створені таблиці Excel, де ведеться облік протоколів засідань педагогічної ради та засідань атестаційної комісії. Самі ж протоколи зберігаються в окремих теках на Google диску. Перейти до протоколу можна відразу з таблиці за покликанням. Наш заклад активно використовує платформу «Єдина атестаційна система». Саме туди вчителі завантажують свою, свої сертифікати про підвищення кваліфікації. Інформація про участь у міжкурсових заходах фіксується в окремій Excel-таблиці. Крім того, кожен учитель має свою сторінку в цій таблиці, куди додає інформацію про пройдені курси підвищення кваліфікації. На Google диску є окрема тека «Атестація», в якій зберігаються протоколи засідань атестаційної комісії, списки вчителів, які атестуються за роками, збираються для обробки пропозицій від вчителів щодо планування підвищення кваліфікації на наступний рік, власне, сам план підвищення кваліфікації вчителів гімназії на кожен рік, додатки до наказів про затвердження сертифікатів учителів, тека з документами, які надали вчителі в рамках проходження атестації, атестаційні листи.
За допомогою таблиці Excel створено журнал обліку документів, надісланих вчителями, які атестуються. Google інструменти можуть бути дуже корисними адміністрації освітнього закладу для оптимізації процесу управління та вирішення рутинних завдань.